Усім привіт! Сьогодні ми розглянемо дуже важливу і цікаву тему – ваші стосунки у дві тисячі двадцять п'ятому році з іншими людьми. Як зміниться ваше оточення? Хто стане ближчим, а хто, можливо, відійде на задній план і ви забудете взагалі повністю про цю людину або викинете її із свого життя. Дуже цікава тема. Ми зробимо розклад, щоб дізнатися, яка енергія пануватиме у ваших стосунках в новому році, хто принесе вам позитив, а хто труднощі. І головне, яке питання нам треба глянути, що потрібно зробити, щоб зміцнити зв'язки та зберегти гармонію з важливими людьми. Ось таких три ключових питання ми сьогодні глянемо на моїй прекрасній колоді. Так? Будь ласка, прямо зараз ви можете на мене підписуватися та ставити вподобайку це відео. А щоб зв'язатися зі мною, ви можете написати мені в Instagram. Всі посилання в описі під цим відео. Прекрасна моя колода. Ну що ж, ми починаємо. І перше наше питаннячко, яка енергія пануватиме у ваших стосунках з іншими людьми у дві тисячі двадцять п'ятому році? Прямо зараз загадуйте всі себе, яка енергія пануватиме? Давайте будемо дивитися. Так, ну що ж, хочу сказати, що ви будете брати в руки всю ініціативу, яка у вас є. Ви будете знати, чого ви хочете, як ви хочете, яких людей ви хочете мати біля себе, яких людей ви хочете бачити в своєму оточенні. Ви та вже людина, яка вже, можна сказати, прожила якийсь певний досвід, і ви знаєте, що, ну, підлі люди, вони, наприклад, вас уже недостойні, вони, вони потрібні вам у вашому житті. І будете вирішувати, з ким вам залишатися у дві тисячі двадцять п'ятому року, а з ким вам, наприклад, прощатися у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але є один мінус, яка енергія буде панувати? Якісь люди будуть все ж таки підлі залишатися у вашому житті. І сімка кубків нам буде говорити про те, що ми не будемо знати, що робити. Хтось буде видавати себе за іншу людину, хтось може вас обманювати, обдурювати. І через це, так, яка у вас енергія буде панувати, у голові трошечки буде бардак. Начебто ви вірите цій людині, начебто ви їй довіряєте, але насправді ця людина приховує якісь страшні наміри. І головне, щоб ви заздалегідь помітили, що це може бути за наміри. Тому що людина може вам посміхатися в лице, а насправді вам бажати не добра, а бажати вам зла. І тому тут треба подивитися, що це за людина, хто це за людина, щоб бути вже, можна сказати, на підготові. Але маг нам буде говорити, що ви не будете потерпати поразки, ви не будете терпіти таких негативних людей в своєму оточенні. Ви одразу вичислите, що це за людина, і прямо от візьмете її, і прямо все, до побачення. Сьогодні ми з тобою вже не побачимось і, скоріше за все, ніколи вже в житті. Ви не будете піддаватися маніпуляціям, а ця людина захоче вами, наприклад, маніпулювати. Ця людина, як би мовити, буде одягати маску, і у вас на душевному рівні ви не будете розуміти, а що це таке? Вона вами буде маніпулювати, а як це, а що це таке, так?
Зараз я пропоную вам глянути наступне питаннячко, хто у вашому оточенні принесе вам позитив у ваше життя, а хто може нашкодити, так? Тут ми подивимося, от це може бути людина або взагалі от що, що принесе. Хто може принести, що це може бути за людина, хто принесе позитив у ваше життя. Дивимося відповіді. Так, це людина, яких ви дуже сильно близьких відносно. Скоріше за все, ви займаєтеся якоюсь спільною справою, у вас є якесь спільне заняття, у вас є якесь спільне хобі або взагалі спільний інтерес, який вас тримає одне, один з одним. Наприклад, ваша подруга з роботи, так? У вас є спільна мета, спільна ціль. І насправді ця людина вам принесе позитив. Дійсно, вона не може вам нашкодити. Людина, у якої спільні інтереси, то дійсно ви будете працювати разом, ви будете допомагати одне одній, але тут трошечки буде важко, трошечки важко. Давайте подивимося, хто може вам нашкодити. Хто може вам нашкодити, наші прекрасні, хто дивиться зараз. Так, а нашкодити вам може сама близька людина, про яку ви не підозрюєте. Якщо вам колега з роботи не нашкодить, тому що у вас тут, в принципі, не такі уж близькі відносини будуть, тому що у вас більше такі колективні відносини. А ось близька людина, двійка кубків, нам буде говорити максимально про близьку людину. Це може бути сестра ваша, це може бути ваша найближча подруга, це може бути ваш партнер. Так, і у вас можуть бути разногласия, можливо, навіть уже зараз вони почалися. І треба на певному етапі вже помітити, де це норма, а де це вже прикро, і ну, треба це, скоріше за все, якось завершувати, якщо вам це не подобається. Дивіться, тут буде позитив, але тут, скоріше за все, от людина, от я задавала питання, хто може нашкодити, близька людина, будьте дуже обережні. Але це не означає, що не треба нікому довіряти і тому подібне. Ні, це ну, зовсім не це означає. Просто пам'ятайте, що тут людина якась з маскою, вона приховує свої справжні наміри. І ви в такому, знаєте, стані, коли ви не розумієте, де правда, а де ложь, де правда, де брехня. От, і коли і що вам треба робити, наприклад. Але близька людина, от що, що саме близька людина може вам зашкодити. І давайте глянемо наступне наше питаннячко, що потрібно зробити, щоб зберегти гармонію у відносинах. Це найважливіше. У відносинах з іншими людьми. Що потрібно нашим прекрасним зараз зробити, щоб зберегти гармонію у відносинах дві тисячі двадцять п'ятий рік з іншими людьми? Придивляйтеся, будь ласка, до правди. Там, де є брехня, так, місія нам буде говорити, що дивіться, не все є таким, як воно здається насправді, на перший погляд. Треба буде ситуацію трошечки прощупувати пальчиками своїм, подивитися, що там є, що. Тому що Ну, тут не треба восприймати певний діалог якийсь з людиною, так, як щось серйозне, як щось уже буквально. Треба прощупувати, що вона має на увазі. Вона вам може там побажати щастя, здоров'я, а насправді вона уйде додому і там, наприклад, на вас приворот зробить якийсь негативний взагалі. І ви тоді можете мучитися. І що вам треба зробити? Дивіться, де правда, де ложь. От що ваша інтуїція підказує вам, що вам внутрішнє я підказує, от що, на що треба зараз звернути увагу. Це дуже важливо. І, звичайно, що вам треба зробити, щоб зберегти гармонію? Будьте з близькими людьми. Ви знаєте, от близькі люди, вони самі близькі, які з вами від початку і до кінця. Навряд чи у вас сьогодні з'явиться якась ближча людина, ніж ваші рідні. Ну, не може таке бути. Лише якщо ви проживете багато-багато років з тою людиною, вона може для вас дійсно стати близькою. За одну хвилину, за одну годину вряд ли ця людина стане для вас близькою. Вам тут треба придивлятися до інших людей. І тому ваша енергія взагалі так буде такою, знаєте, придірчивою. Будете дивитися, хто на що способен, хто що там вам може принести корисне, а хто вам може принести якийсь певний негатив. Будете судити строго, я вам хочу сказати. Але у кожного цього будуть плоди, тому що ви та людина, яка вже мала, мала якийсь досвід, скоріше за все, можливо, потерпала в поразку не один, не два і не три рази, і треба трошечки довіряти людям. Але правильно, правильно будете тут робити, можете не хвилюватися. Дізнавайтеся, да, хто є тут хто, щоб ставити всіх людей на своєму, на своє місце. Місяць нам буде говорити про те, багато людей обманює, не все являється правдою, якою воно є насправді. І побудьте, будь ласка, зі своїми найближчими людьми, от ті, хто вас дійсно люблять, в кому ви впевнені на всі сто відсотків. Підпускайте людей до серця, от кого ви вважаєте за потрібне, але зазвичай завжди, будь ласка, дослухайтеся до свого серця, дослухайтеся до своєї інтуїції. Так, ну що ж, діліться в коментарях, чи відгукується вам цей розклад, і не забудьте, будь ласка, підписатися на цей прекрасний канал. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе вам тільки щирих людей та міцних зв'язків, щоб у вас все було добре, щоб у вас все було круто, щоб всі негативні люди і люди, які несуть вам стрес, негатив, вони залишилися у дві тисячі двадцять четвертому році, щоб ви з ними попрощалися і більше ніколи про них не згадували. Так, щоб у вас все було тільки добре. Ось така у нас ситуація. Для зв'язку зі мною ви можете написати мені в Instagram. Всі посилання знаходяться в описі під цим відео. Всім бажаю усього найкращого. А з вами була я, Руда Тарологиня.